Реабілітація – це не про вправи, це про повернення людини до життя. Після травм, операцій, неврологічних діагнозів, болю дуже важливо не просто відновитися фізично, а повернути контроль над тілом. І сьогодні у медичному хабі будемо спілкуватися з командою фахівців, які щодня допомагають дітям та дорослим відновити рух, впевненість та якість життя. Сьогодні у нашій програмі команда досвідчених фахівців з реабілітації. Олеся Уварова, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, спеціаліст із відновлення після травм і неврологічних порушень. Ірина Базавлуцька, фізичний терапевт і гідротерапевт, яка працює з дітьми та дорослими у воді. Ольга Петрик, лікар ФРМ і шрот-терапевт, спеціаліст зі складних ортопедичних і неврологічних випадків. Вікторія Горкіна, асистент фізичного терапевта, яка працює у складі мультидисциплінарної команди. Отже, що відрізняє сучасну реабілітацію?
Сучасна реабілітація – це не про процедури. Ми не працюємо з діагнозом, це про людину і про її потреби. Реабілітація – це шлях до повноцінного життя. Якщо ми говоримо про реабілітацію, то час грає вирішальну роль. Бо чим раніше ми почнемо відновлювати функції людини, тим скоріше отримаємо результат, адже повноцінне життя – це про гідність. Якісну реабілітацію людина відчуває, вона бачить свій прогрес, бачить змінення у своєму функціональному стані. Вона надихається і хоче побачити все більше і більше і повернутися до повноцінного життя. Зараз дуже багато так званих фахівців, які не мають певної освіти. Людина, яка стикнулася з цим, вона не розуміє, яким шляхом вона йде. А наша реабілітація, ту, яку ми вам пропонуємо, це якісна реабілітація. В першу чергу це доказова реабілітація. Всі наші фахівці із відповідною освітою і великим досвідом у реабілітації.
Сучасна реабілітація починається з індивідуального підходу та правильного часу, але важливо і те, в якому середовищі відбувається відновлення. Вода – один із найефективніших інструментів для безпечної та м'якої роботи з тілом.
Гідрореабілітація, або ще називають фізична терапія у воді, це комплекс заходів, направлений на відновлення фізичної функції у водному середовищі. Дивіться, дуже багато людей плутають фізичну терапію у воді з заняттям по плаванню або аквафітнесом, ну або ще в народі кажуть акваеробіка. Пояснюю, в чому різниця. Плавання, заняття з плавання або аквафітнес проводить, по-перше, мета. Яка мета? Там просто мета – це схуднення, покращення психоемоційного стану. Мета фізичної терапії у воді – це відновлення втраченої функції, покращення автономії, покращення психоемоційного стану.
Ще такий момент – заняття. Саме заняття проводить аквафітнесу, це просто тренер з плавання або тренер з фітнесу. Гідрореабілітацію проводить людина з медичною освітою, це фізичний терапевт. По-друге, проводиться заняття. Загалом це групові, так, є, коли проводяться індивідуальні, це стосовно аквафітнесу і занять з плавання. Фізична терапія у воді проводиться тільки індивідуальним методом, тому що підбирається план реабілітації, підбирається методика, стосовно якої буде проводитись фізична реабілітація у воді. Далі, фізичний терапевт знаходиться у водному середовищі з пацієнтом. Тобто він не знаходиться на бортику і не дає якісь там вказівки або словесні підказки. Він знаходиться саме з пацієнтом у воді і працює на результат саме з пацієнтом у воді, тому що вода – це є те терапевтичне середовище, де можна досягти максимального результату стосовно відновлення функцій. Яка перевага? По-перше, це температурний режим. Вода 30-34 градуси. За рахунок цієї теплої води відбувається розслаблення м'язів. Діти з ЦП або люди з ЦП, наші пацієнти, будемо так казати, пацієнти з ЦП стикаються з чим? Це спастика, спазм м'язів, да, тобто який погіршує функцію, або навпаки слабкість м'язів. За счет цього людина має проблеми з координацією та балансом. У воді тут два фактори, які дуже класно впливають на організм в цілому. По-перше, так як я казала, тепла вода – це розслаблення м'язів. Середовище у воді дає великий опір, за що цього м'язи, які ослаблені, тренуються. Без гантелей, без усіляких тренажерів, тобто у середовищі в воді людина вже починає тренувати м'язи або розслабляти. По-друге, закон Архімеда ніхто не відміняв. Якщо людина або дитина знаходиться по підборіддя у воді, маса дитини або людини зменшується до 90%. Тобто зменшується нагрузка на суглоби. Людина у водному середовищі розуміє свою автономію. Мала травматизація, тобто впала дитина, вона не пошкрябається, не вдариться, не буде синців. Далі, гідростатичний тиск. Людина, яка знаходиться у басейні, тобто вода м'яко її підтримує, дає такий невеликий тиск, за що цього зменшується набряк, відновлюється покращення кровообігу. І найголовніше – це покращення лімфовідтіку. Дуже багато людей або батьків питають, вони там думають, що це якийсь феномен. Ні, не феномен. Поясню, тобто це фізика, це доказова база. Людина або дитина з аутистичним спектром, або з гіперактивністю, що відбувається? Те, що я казала, вода – це такий тиск. Всі ми знаємо, що людина з аутизмом, їм потрібно відчувати себе у просторі. Вони люблять обіймашки. Чому є дуже багато методик у психологів, так, там, це гамак, кріселко, груші, де дитина провалюється, так? Тобто їй потрібні ці обіймашки. Вода дає цю функцію, тобто вода дає м'які обіймашки. Тепла вода, дитина заспокоюється, дитина розслаблюється. Діти з гіперактивністю – це опір води. У мене була дитина, я знаю це чітко, тобто 10 хвилин він там скаче в воді, все, потім він робить таке, ну тобто все, я готов займатися. А плюс, коли діти, чому ці діти дуже люблять занурюватись? Зменшується ось цей сенсорний шум, і дитина в воді себе зовсім по-іншому почуває. Мало того, реагують на команди фізичного терапевта і дають зворотній зв'язок дуже добре. Чому? Тому що басейн, закрита ємність і бортики басейну, тобто він знає свої межі, дитина. Тому вони дуже добре концентруються на якийсь предмет, на м'яч, пірнають за рибкою, слухають фізичного терапевта. Ось тому середовище води дуже добре впливає і дає ефективний результат у реабілітації цих дітей.
Вода дійсно допомагає зняти навантаження з тіла, але не всі проблеми можна вирішити лише в басейні. Складні порушення постави, сколіози та поєднані неврологічні стани потребують спеціалізованих методик і точного планування. Одна з таких – Schroth-терапія, яка допомагає працювати з поставою, диханням і балансом тіла.
Schroth-терапія – це лікування сколіозу, це доказова методика, яка прийшла до нас з Німеччини. Це одна з трьох методик, є німецька, італійська і є іспанська. Я використовую саме німецьку, я пройшла курси Schroth-терапії і являюсь шрот-терапевтом на даний момент. У мене був пацієнт з ідіопатичним підлітковим сколіозом, з м'язовою слабкістю та з больовим синдромом. Я застосовувала цю методику в його плані лікування, і ми досягли зменшення болю, покращення постави, є підвищення фізичної активності в його побуті і зменшення кута Коба на рентгенологічному дослідженні. По-перше, я застосовую клінічний огляд, суб'єктивну оцінку пацієнта, є шкали та тести. Наприклад, тести рухливості, шкали болю та ту суб'єктивну оцінку, яку дає пацієнт на даний момент. Після консультації я скориговую план на Даний момент його захворювання і коригую в динаміці, коли ми отримуємо перші результати. У складі мультидисциплінарної команди я виконую роль лікаря, тобто я пишу план лікування і за допомогою своїх співробітників, це фізичних терапевтів, асистентів фізичних терапевтів, ерготерапевтів та їх асистентів, ми коригуємо план лікування, я коригую сам процес і видозмінюю його в залежності від того, яких результатів ми досягли. Ми можемо коригувати на моменті самої реабілітації або перед початком вже наступного курсу. Все вирішується на фоні розмови між нашими фахівцями, і тоді ми приходимо до якогось одного рішення і використовуємо його в плані лікування.
З якого віку можна людину скеровувати до фахівців?
Від нуля. Насправді, на даний момент, так як ми пропонуємо високоякісну реабілітацію, у нас є фізичні терапевти та лікарі, котрі працюють з нуля до 99 і далі.
Насправді у реабілітації важливий не лише лікар, а й уся команда. Асистенти фізичних і ерготерапевтів допомагають пацієнтам проходити шлях від перших рухів до повноцінної активності. Далі слово Вікторії Горкіній.
Я працюю асистентом фізичного терапевта і допомагаю пацієнтам відновлювати рухливість після травм, операцій та хронічного болю. Наші послуги призначені для дітей, дорослих та спортсменів, які хочуть відновити свою рухливість після травм або операцій. Наша робота полягає в роботі мультидисциплінарної команди. І саме я співпрацюю з фізичним терапевтом, допомагаю йому відновлювати рухливість пацієнта після якихось травм та операцій. Фізична підготовка пацієнта має значення, коли він приходить на реабілітацію, адже ми можемо дивитись на його ступінь рухливості, його ступінь реабілітації, яке ми будемо покращувати, відновлювати в ході наших занять. Реабілітація може бути і без спеціального приладдя, це можуть бути певні рухи, які пацієнт виконує в повсякденні. Але якщо буде додатково тренажери або еспандери чи якесь приладдя, буде краще для того, щоб відновити більш кращі результати, показати в ході наших занять. Краще приходити і працювати зі спеціалістом, тому що він дає рекомендації та настанови стосовно виконання тієї чи іншої вправи, доводить до бажаного результату, так як сам пацієнт не може виконати цього без спеціаліста.
Реабілітація – це не швидкий процес, але цей шлях дає набагато більше, ніж просто фізичне відновлення. Це про повернення до самостійності, до впевненості в собі, до задоволення від життя. І коли є поруч команда фахівців, які працюють разом, цей шлях стає набагато легшим. Тож бережіть себе, дбайте про себе та не відкладайте турботу про здоров'я на потім.